Все, закінчується наш останній день в Берліні. Будемо сьогодні до 5 години тут. На 8 у нас паром. Ми запасом, нам десь 2 години їхати до парому, тому ми все рівно трошки швидше вийдемо за 3 години до парому. Плани на сьогодні подивитися, покататися ще на колесі огляду. В центрі ми вчора вже не хотіли, бо було вже темно. І що ще? Обов'язково хочемо сходити в один музей сьогодні. Досить відомий світовий музей. Це музей природознавства, там, де будуть шкелети, рештки динозаврів. Має бути цікаво. Дуже багато має відгуків цей музей. Але як не крути, тут все сходиться до тої центральної частини міста. Ми от фактично третій день сюди приходимо. От на цьому ярмарку перше, зараз що буде, ми були на перший день, як приїхали, а він був закритий. А сьогодні він вже відкритий. А зараз так швиденько пройдемося ним і йдемо до там, цього дальнього колеса огляду. Покатаємося на ньому. Зимові шарфи, шапки. Каруселька не працює ще. 7, 10 і 8. Бургери. Така сплетена корзина 79 євро. Сири, ковбаси, солодощі різні. Щось таке цікаве, каштани. 100 грам 5 євро. Це маленьке колесо огляду. І маленькі атракціони для малих дітей тут. Ось тут щось воно, мабуть, якось грає. Тут біля Берлінського собору невеличкий різдвяний ярмарок. Більше різдвяний ярмарок є біля, та буквально поруч, там ближче йти до телевізійної вежі. Ось це вже закінчується, тут біля собору.
Ось тут азіатська кухня. А тут частина взагалі все ресторанчики такі. Але ми так поїли сьогодні, у нас дуже багато їжі. Ми як наготовили ще на вечерю і на Різдво. І ще це маємо все додому веземо. І все, цей маленький ярмарок закінчився. Зараз буде інший ярмарок. Ну, фактично можна сказати, три ярмарки. Ще на Олександр-Плац ми теж бачили ярмарок. Там, де ми пили глінтвейн. Це ми вже прийшли на цей другий різдвяний ярмарок, де ми вчора вечором на Різдво були, де ми каталися на ковзанці. Ось люди сьогодні теж катаються. Це є фонтан Нептун. Просто біля Берлінської телевежі. Але ми сьогодні хочемо покататися на колесі огляду. Я вже не можу згадати, де ми десь каталися, не раз ми на цих колесах, але в Берліні ніколи. Ну і вже і не можна згадати, де ми каталися. Ціна 7,50 євро. Беруть за всіх. По 7,50 лише за Ярослава заплатили 4 євро.
Сай. Сай.
З цієї висоти добре видно різдвяний ярмарок.
Ти впевнений, що стояти?
Ось добре видно ковзанку.
Угу.
Собор.
Ще. А, вже спускаємо.
Берлінська телевежа. Тепер ми вже опускаємося. Берлінський собор.
Це був на ничці?
Ну, ми десь на
О, зупинилися люди.
Та, бо ще одні люди.
Це, напевно, останнє коло.
маленький ярмарок. Там теж є колесо огляду, маленька каруселька
Лікувати.
Да, дитина.
і багато будок.
Ні.
Да.
Сам.
Магазинчиків з продуктами, різними смаколиками.
Каталися і йдемо гуляти. Ось санчата з Санта-Клаусом, які вночі виїжджають і салют пускають, дуже цікаво. Вчора було спостерігати за цим. Ось так виглядає внутрішній дворик один. Ми йшли по центральній вулиці, і тут вже перероблено, так затишно. Зайшов подивитися. Тихо, велосипедики стоять. Внутрішній двір, а там вже дорога. 39. Такий цікавий дворик ще знайшли. Розмальовано все. Бачите, все заклеєно. Цікаво, ні? Взагалі розмалювали аж до верху. Так, цікаво, цікаво. Все тут розписано. Тут якась майстерня. Хлопець робить собі за щось. Такі нашивочки. Унікальні. Ось така джинсова курточка 188 євро. З такими принтами авторськими. В майстерні є такі зроблені з дерева. Я спочатку подумав, що з кості такі тварини, але це з гілочок. Ну, досить таке цікаве творче місце. Одяг різний. Картини, одяг, це все. От картина 35 євро. Адресу місця того я напишу в титрах. Може, хтось таке любить, то собі зможе зайти. От сумка 15 євро, авторська, так розумію.
Ось в цій будівлі я згадав, ми колись були як перший раз в Берліні. Ну, ми тільки бачили оцю частину міста, там Бранденбурзькі ворота в ту сторону. Як ми літом їздили в Берлін, тоді як проїздом були. І згадалось, ми тут ховалися в цій будівлі від дощу. Ось там Бранденбурзькі ворота. Ми вже їх бачили зблизька, ми вже не підемо. Ще такий ракурс на телевежу і на колесо огляду. Зараз буде шаурма чи щось таке з великою-великою чергою. Зараз ми йдемо в музей природної історії. Найцікавіший експонат, який в ньому знаходиться, це є найбільший в світі динозавр, який був знайдений. Ну і зібраний, оце все. Шкелет динозавра. І у нас ще до виїзду лишилося 2 години, навіть трішки більше. 2,5 години маємо на музей. Я думаю, що цього має вистачити нам час повністю його обходити. Яка ціна буде за музей, скажу вже пізніше, як заплатимо. Так, знайшли ми музей природи та історії. Ось він. Я думаю, що буде цікаво, має бути багато експонатів. Вже бачу через вікно, що там є експонати. Це наша остання локація. Після неї ми вже будемо виїжджати на паром в сторону Ростока. Нам буде треба їхати десь 2 години. Ой, квитки продають. Ми зараз все купляємо і йдемо дивитися. Буде тепло і цікаво. Ми вже в музеї заплатили 23 євро. Фамільний квиток вийшов нам 18 євро і 5 євро дали ще один окремий дорослий. Соломійку порахували за дорослого, я так розумію. І вийшло 23 євро.
Він м'ясоїдний, він травоїдний.
Це, напевно, травоїдний та динозавр.
Та труїдний, я тобі кажу.
Справжні рештки динозавра.
Травоїдний.
Гігантська тваринка.
Він ж
<laughs> Тут показано, як земля ділилася в різні періоди. З одного материка таким повзунком. Розповідають, як створилася планета. А малі діти лежать по колу і дивляться. Дуже багато експонатів. Такі цікаві птахи. Які вже, напевно, не існує.
Den? <laughs> Nicht so eklig wie den.
Така пташка. 1835 рік. Алозавр. Тиранозавр Рекс. В Берлінському. Ще один відділ динозавриків. Тут дуже багато їх є. Дуже велетенський був. Дуже велика голова. Тут вже поменше трохи, але це теж великий. Це, мабуть, тиранозавр. Тут якраз добре видно, які були різних розмірів динозаври. Велетенські, маленькі, середні. Різні гіганти. Ще один відділ, тут різні істоти в банках. Риби. Чи щось таке. А це в нас відділ комах. Дуже багато комах на голочках, в таких ящиках зберігають. І тут показує, напевно, як їх щось з ними роблять. Оцей павук, кажу павук, оцей жук точно єгипетський.
Ну, головне без спалаху. Бо зі спалахом воно ще по-новому цвіте.
Що тут, звичайно, музеї є магазин. Такі от книжки можна купити про динозавриків, ще з якимось подарунком. Ще одна книжка, я так розумію, картинки якісь. Ага. Щось такого плану. Тематика буде динозаврів, всесвіту. Глобус.
Глобус?
Та.
А можна купити?
А глобус я не знаю, скільки коштує. 24 євро. Якісь кристали продають. Мінерали. Скрині. 9,50 євро скринька.
Прикольно. Це дуже важко нам.
Це не треба.
От електричний стовп. Зразу до нього зроблена зарядка. І людина заряджає автомобіль. Практично. Так переробляти стовпи. Звичайний житловий будинок. Але багато велосипедів люди тримають. Ще їздять. Теж трошки дивно, у нас так в Україні не їздять багато на велосипедах. Закінчилась наша подорож. Вже заїжджаємо на паром і за 2 години будемо вдома. Ну. Все, ми приїхали і 2 години насолоджуємося круїзом. Ну що ж, друзі, закінчується наша подорож, яка тривала 5 ночей. Ми були в Польщі, були в Берліні, вже повертаємося в Данію, в те місце, де ми живемо. Хотів так коротко підсумувати, дати, можливо, якісь поради, якщо ви будете робити такі різдвяні подорожі, як ми зробили. Ну, ви знаєте, ж по попереднім всім відео, які я випускав, що подорож складалася не тільки з різдвяної подорожі до Берліну, а ми ще заїжджали в Польщу для лікування зубів. Стоматологія має право на існування, той метод. Ціни в Польщі дешевші, але треба все продумувати дуже-дуже детально. Конкретно їхати, робити якийсь конкретний зуб. Якщо ви це знаєте, що робити, вже конкретно скинути якісь рентгени, переговорити з лікарем польським, домовитися ціну, дату, і вже там всі ті зуби, які ви хочете, конкретно їхати робити.
Це саме така основна порада, щоб не було якихось несподіванок, і вже розраховувати відповідно час максимальний, наскільки це буде потрібно, переговоривши з клінікою. Ну і, звичайно, краще не їхати в період свят, так як ми зробили, бо люди вже планують, готуються до Різдва, мало таких робочих і мало робочого настрою, і то, що <laughs> люди не хочуть так працювати. Ну, це така вийшла повчальна історія щодо стоматології. От. На наступні рази будемо краще це планувати і розуміти, як це робити. Далі, друга частина, що? Була наша подорож до Берліна. Саме таке основне, що хотів сказати, що в Берліні, навіть не то, що основне, ну, порадити, що, перше, що Берлін їхати вартує, це цікаво, і дуже хороша різдвяна атмосфера. По відео ви бачили, що ми каталися на ковзанах, ми піднімалися на Берлінську телевізійну вежу, хоча це не зовсім різдвяне, але ми бачили три ярмарки різдвяних, хоча в них ще є четвертий, ми потім бачили, але ми навіть не ходили на нього. Тобто самі різдвяні ярмарки, каток, колеса огляду. Я думаю, що атракціони теж можна знайти в той період. Але ми вже в Берліні не шукали. Ми на початку подорожі заїхали в Росток, покаталися на качелях, і ми вже не їхали в Берлін на качелі. Ще хотів дати пораду, якщо ви, наприклад, будете на різдвяному ярмарку в Берліні, там можна купляти капучино, різні напитки, глінтвейни, але майте на увазі, що беруть ціну з врахуванням депозиту, тобто ви платите за чашку і за сам напій. Якщо ви не встигнете, забудете, ну, мається на увазі, ми спочатку цього не знали, тому ми перший глінтвейн випили досить дорого. А потім нам вже пояснили, що там байдуже, причому де береш ти, в якому магазині, в буці, там взяв, там повернув, тобі віддали 5 євро за стакан. Це ми вже таке знали, видно, вони вже це давно таке правило практикують, ми цього не знали. В цілому цікава подорож виявилася, всі задоволені, час пролетів швидко, і достатньо ми все, що хотіли, в принципі, побачили. І ми, направду, були задоволені, що нам вдалося попасти в українську церкву. Ми живемо, хоча тепер, ну як, ми знаємо, що можна в Копенгаген їздити в церкву, ну, але це найближче. Ну, не так завжди є час поїхати. Ну, на великі свята то вартує поїхати.
Краще відчувається свято, коли йдеш до церкви. Ну, у нас, я так був привчений. Ми завжди, як я був малий, на всі великі, та не то, що великі, ми дуже часто ходили в церкву, а особливо Різдво, Великдень. Це просто ми не сідали до столу святкового без церкви. Тому така от традиція існує. Тож подорож, я рахую, що цікава, і їхати в Берлін на Різдво є цікаво, корисно і залишить вам багато море позитивних вражень. Життя одне, не потрібно економити на якихось емоціях, враженнях. Особливо розуміти треба, що діти, якщо ви маєте дітей, діти виростуть. Потім вони вже не схочуть з вами їздити. А поки є можливість і бажання, вартує робити такі сімейні подорожі. Тож до зустрічі в нових відео. До побачення. Підпишись на канал, не забудь.